Калькулятор, да, показывал нам, что он нырял.
Второй, третий, да.
Он нырял в воду.
Опа!
Это что?
Сработал. Вперед, Владимировичу, да.
А, да нахуй надо.
Це зараз типовий двір Костянтинівки. Ще нещодавно тут кипіло життя, тут гуляли діти, люди займалися своїми справами, стояли автомобілі. Але зараз, як ви бачите, все повністю знищено. Але і в таких умовах залишаються люди.
Почему это он? Так 173.
Сейчас.
Ракета ж на четвертий поверх, а це була відкрита квартира. Та все згоріло, слава Богу, що дітей там не було. Якщо б я була вдома, я б погибла. Ой, да я сидю як миша, тут вообще шок потеряешь. Ночью особенно. Начиная с 12 ночи и кончая этими. Тільки двері тільки бах! Оце ж з вікна всі вилетіли тут були.
Навіть у такому будинку залишаються люди, які не хочуть виїжджати. Вони не вірять, що десь їм буде краще, і намагаються як найбільше залишатись у рідному місті, від якого майже вже нічого не залишилось.
Ми приїхали, собираємо людей, поїхали.
Спасибо, хлопці, я подумаю ще. Спасибо, дякую вам.
Ви ж розумієте, що в следующий раз зможемо не заїхати сюди.
Дякую вам, спасибо, родненький. Соседний подъезд, вот.
Этаж.
Второй этаж, квартира 185.
И что с вашей квартирой? Чего вы сюда переехали?
Потому что осталась одна на весь подъезд.
Успокаиваемся. Вы попили все?
Выпили.
Так, все, все, с нами поедете. Поедете с нами? Все, поедете с нами? Все, все, тетя Лариса, успокойтесь, ради бога.
Бери документы.
Да бегу.
Документи і верхню одежду, все, по сумки побігли.
Пошли с нами, только за нами иди. Хорошо? Не отвлекайся.
Заходьте в машину, сідайте, речі, що ви? Сумки туди в уголок ставте.
А почему здесь до сих пор сидели, скажите вот честно?
Нам некуда было ехать. Денег нет, ну куда ехать?
А вы понимаете, что дом у вас сгорел почти весь?
Ну, мы там безопасно оборудовали, там на первом этаже.
Безопасно от кабов? От чего вы безопасны? Ну, где у вас там была безопасность? Ну,
На первом этаже. Там подвал у нас был, всё было.
Вы понимаете, если бы ребенок ваш погиб, Что вы потом бы... О чем бы вы потом думали? Что вам некуда было ехать?
Ну, просто некуда ехать.
Ну, в Запорожье вы сейчас едете?
Ну да, там бабушка. Мама, она тоже квартиру снимает. Сейчас поедем к бабушке.
Здійснили чергову евакуацію з міста Костянтинівки. Була евакуйована родина з чотирьох осіб. Серед цих осіб була неповнолітня дівчина 13 років. Вони мешкали в дуже скрутних умовах. Постійно місто обстрілюється всіми видами озброєння. Тобто дуже важко зрозуміти, як люди ще зможуть знаходитись у місті Костянтинівка. Також під час евакуаційних заходів нам допомагають підрозділи Збройних сил України, допомагають нам у боротьбі з дронами і всіляко прикривають нас.